Вітаю всіх, друзі, на цьому незапланованому прямому ефірі. З вами сьогодні я, Iryna Kupchyk, імміграційний медіатор та коуч в Італії. Всі питання, які стосуються імміграційного права в Італії та ваш спокій, впевненість і імміграційна стратегія, вирішуємо разом, як здебільшого на коуч-сесіях. Сьогодні я вирішила вийти в прямий ефір, щоб розказати вам одну із дуже цікавих новин, яких прочитала, бо не зможу дочекатися до завтра. Просто не зможу, тому що я зараз зайшла, маю тут якраз шпаргалочку, зараз зайшла на офіційний сайт Ради Європейського Союзу. І пам'ятаєте, в одному із відео я вам розповідала, що було запропоновано продовжити тимчасовий захист для громадян України до березня 2027 року. І, як не дивно, Рада ЄС надовго не відклала це питання, і вже сьогоднішня новина є офіційна підтримка цієї пропозиції на сайті ЄС. І що публікується на цьому сайті? Давайте розберемося разом. Я вам зачитаю. Тобто, що офіційно вже є країни ЄС погодилися продовжити тимчасовий захист для біженців з України. Сьогодні Рада ЄС, у нас сьогодні 13 червня, підтримала пропозицію щодо продовження тимчасового захисту для понад 4 мільйонів українців, які тікають від російської агресії, до 4 березня 2027 року. Я вам читаю українською мовою якраз офіційно заявлення з сайту Ради Європейського Союзу, тому що там <clears throat> української мови поки що немає. І Томаш Симоняк, міністр внутрішніх справ та адміністрації Польщі, заявив, що поки Росія продовжує тероризувати українських цивільних невибірковими авіаударами, ЄС продовжує виявляти солідарність з українським народом. Ми й надалі надаватимемо захист мільйонам українських біженців ще на один рік. З березня 2022 року ЄС надав безпеку і прихисток для понад 4 мільйонів біженців з України на основі директиви про тимчасовий захист. Поточний термін дії захисту мав завершитися 4 березня 2026 року, але тепер буде продовжено до 4 березня 2027 року.
Тимчасовий захист зменшує навантаження на національні системи притулку, адже особам, які підпадають під цю директиву, не потрібно подавати заяву на надання притулку. Тобто, про який притулок йдеться? Про статус біженця. Тому не потрібно надавати заяву на статус біженця в індивідуальному порядку, як для громадян з інших країн. Це також сигнал для переміщених осіб з України, що наразі немає необхідності подавати заяву на статус біженця, тобто ви можете спокійно далі перебувати, в принципі, під тимчасовим захистом. Важливо, продовження не змінює умови, визначені рішенням від березня 2022 року, ані перелік осіб, які підпадають під тимчасовий захист, ані їхні права. Тобто особи, які можуть отримати тимчасовий захист, які умови, все-все залишається таким, як було тільки на початку повномасштабного вторгнення. І це все є, дивіться, одно. Всі країни ЄС підтримали продовжити тимчасовий захист. Тобто ніхто не ставав, так як повідомляють, якийсь супротив проти даного питання. Звісно, в даному, ну, це може розглядатися з різних позицій, по-різному на те, що продовжують так швидко. Тобто ми тільки тільки затвердили, та, до 26 березня вже успокоїлися, всі знають, а тепер зразу так бац, і до 27 року. Тобто, ну, будемо бачити. Стійке рішення для українських біженців, так як передаються далі в цьому прес-листі. Крім продовження тимчасового захисту, держави-члени ЄС обговорюють, і тут увага, тому що вже почали обговорювати підготовку до координованого виходу з цієї системи, тобто exit strategy. Відповідно, як ми розуміємо, що якщо ми думали до 26-го, що це буде останній раз, але в принципі така стратегія виходу з тимчасового захисту осіб ще не обговорювалася на офіційному рівні, то тепер ніби з однієї сторони вони затвердили, що продовжують до 27-го року, а з іншої кажуть, так, але вже будемо помало обговорювати, як ж будемо виходити з цього тимчасового захисту, тобто що будемо далі робити. І йдеться про що? Перехід до інших правових статусів проживання. Ми знаємо, що для роботи, навчання, охорони здоров'я, сім'ї і так далі. Тобто будеться дивитися, на який можна далі перейти дозвіл на проживання, і мають максимально почати інформувати на національному рівні країни ЄС тимчасових переселенців про те, який дозвіл на проживання можуть отримати. Ну, в принципі, це все, що я вам також даю на моїх каналах, які дозволи на проживання є інформацію. Також не забувайте, що є закритий телеграм-канал SOS Мігранти, який ще діє цього року точно на наступний рік. І хтось думає, що буде підключатися, то я не знаю, чи я його буду вести, тому що Там дуже багато роботи, в мене проєкти змінюються, але користуйтеся зараз, тому що моментом підключитися в цей телеграм-канал, бо там є максимум багато інформації. Звісно, я потім, швидше за все, що це будуть маленькі різні там гайди я постворюю, типу, щоб ви мали цю інформацію, але не буде в такому індивідуальному форматі, в якому я зараз працюю в цьому закритому телеграм-каналі. Тому пишіть в директ, наприклад, мені або на номер WhatsApp 320 08 08 917 і приєднуйтеся в телеграм-канал, повірте, там дуже багато всякої інформації, щоб ви просто знали, що далі робити. Поступове повернення до України, коли це стане можливим, тобто також будуть розглядати, як мало би повертатися в Україну, коли це стане можливим. Ну, зараз не знаю, як вони це бачать. І надання інформації про альтернативні варіанти для переселенців. Завжди будуть якісь створені механізми. Тому, як я завжди кажу вам, не хвилюватися завчасно про те, що буде далі. Це не то, що типу сьогодні, навіть якщо уявимо, в найкращих результатах і в наших мріях відкрила знов я інтернет, зайшла і бачу, війна завершилася, все, Україна перемогла і все класно, то це не означає, що Рада ЄС, все, завтра ви всі маєте 100%, 4 мільйони українців покинути наші країни, виїхати, повертайтеся в вашу Україну. Ну, тобто такого не буде. Ми маємо це реально розуміти, що це неможливо. І, відповідно, маєте до цього так само і відноситися зі спокоєм і просто слідкувати за інформацією. Звісно, що таке нагадують знову ж таки нам в цій статті про продовження тимчасового захисту до 27-го року. Що ж таке тимчасовий захист? Що це є механізм екстреної допомоги ЄС, який активується у виняткових випадках масового напливу біженців, і особи, які мають тимчасовий захист, отримують такі ж права, як громадяни ЄС, зокрема, проживання, доступ до ринку праці та житла, медичну допомогу, соціальне забезпечення і доступ до освіти. Наступні кроки, які ж буде робити ЄС. Рада ЄС офіційно ухвалить рішення про продовження на одній із наступних сесій. Тобто, це вже є зараз такий прес-реліз, що сьогодні було затверджено, що ніхто не має нічого проти, що всі затверджують, і це наступний є крок щодо продовження тимчасового захисту. Звісно, ви маєте також розуміти про те, чи яку країну вибрати 100%, тому що пам'ятаємо, що в момент, коли ви переїжджаєте в країну, країна – це не є тільки місце локальне, територіальне для проживання. Коли ми переїжджаємо в іншу країну, ми стикаємося з її культурою, мовою, методом спілкування, також поведінки, різними соціальними якимись моментами, вподобаннями, невподобаннями, те, що для нас окей, не завжди для них буде окей, і навпаки. Тому тут ми маємо розуміти, що це не тільки фізично ми перейшли, а це ми маємо комплексно навчитися жити в цій країні. І, скажімо так, якщо ми не зможемо якісь пункти полюбити, то ми маємо їх прийняти, бо інакшого варіанту немає. Інакшого випадку буде повний депресняк, бажання повернутися, все кинути, повне відторгнення, і там всіх будемо звинувачувати, не тільки через війну Росію, але всі, хто допомагає, не допомагає, всі будуть, ну, дуже-дуже-дуже все буде складно. Тільки через те, що ми думали фізично наше тіло перенести в країну, де немає війни. А так не буде. Який би мотив імміграції не був, він все рівно, чи це війна, чи це їжа, чи це економічна криза, чи це якийсь інший будь-який є мотив переїзду, він все рівно є дуже і дуже важкий. Я своїм зараз, я почала проводити от перші коуч-сесії, так, маленькі такі, бо ще поки навчаюся, тобто це не є ж таке щось глобальне, але я завжди кажу, сім'ї, ви собі уявіть, типу, імміграцію – це як створення сім'ї. Що це означає? Це означає, що коли ми одружуємося, якщо ми думаємо, типу, що ми цього чоловіка, цю жінку поміняємо, як нам хочеться, десь ми там одне око закриємо, друге око десь ми там перекриємо, типу, так? Тобто ми на старті вже знаємо, що нам щось не подобається, і ми хочемо вже міняти іншого, то нефіга, то рано чи пізно будуть кризи, які приведуть, ну, до розлучення. Тобто це має бути максимально, типу, вибір такий, так, я готова з цими мінусами бути, жити і йти. Тому це саме відбувається і в імміграції. Якщо ви думаєте, тому що є хто зараз їде в Польщу, Німеччину, Італію, Канаду, повертаються, Америку. Тобто в мене є і такі клієнти, це не тільки вже Італія, так? І, відповідно, одна і та сама проблема. Я приїжджала, я думала, що буде так і що там щось буде по-інакшому. Ні. Ми маємо знати навіть і культуру, і мислення, і чому так, і жарти, люди, навіть жарти інші. З того, що ми сміємося, італієць сміятися не буде, і ви не, ну, тобто, і навпаки. Тому пам'ятайте про це. І це не є ви погані, чи вони погані. Це є різні. І різні з відмінностями необхідно вміти співживати. Бо потім починаємо любити. Один доповнює іншого і не б'є по пунктах слабких.
Ось, так, саме головне я сказала. Пишіть, що ви думаєте про те, чи ви раді, що продовжили тимчасовий захист, чи ви думаєте повертатися в Україну, чи ви думаєте вже все рівно продовжить, не продовжить, я переходжу на інший дозвіл на проживання і йду жити моє життя. Кажіть, що ви думаєте, повідомляйте про цю зміну, про цю офіційну публікацію на сайті Ради ЄС також і вашим друзям. А я біжу відпочивати. Біжу відпочивати, тому що день, цей тиждень ще й такий жаркий, як з імміграційних питань, так само і з питань і сонця, літа і жари. Всіх обняла віртуально і до нових зустрічей. Па-па-па-па.